Христос рождається!
Славімо Його!
Мої дорогі, запрошуємо вас на святу Страдецьку гору у святвечір. Спільно з нами ви зможете розділити святу вечерю. Якщо ви не маєте змоги вдома, в родині бути разом, наші двері дому паломника є сьогодні відкриті для вас у святвечір. Також ви можете замовити їжу святочну на святвечір додому. Це наші страдецькі пампушки, наша кутя, наші вареники, мачанка, наші грибочки, наш печений хліб, узвар варений. Тому запрошуємо придбати ці смаколики і тим самим підтримати наш будинок паломника і людей, яких сьогодні об'єднав цей будинок на святій Страдецькій горі. Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!